Позиція Німеччини завжди була особливою, і в цих питаннях навіть ці тип ракет називається «Taurus» і інші далекобійні. Обмеження пов'язані з тим, що самі німці, Бундесвер, їхня, їхні збройні сили не дуже хочуть їх, хочуть їх віддавати. Це раз. А політичне керівництво Німеччини справді побоюється, що українські збройні сили, отримавши такі ракети, справді почнуть серйозно нищити агресора на нашій території і тим самим змусять в Російську Федерацію, по-перше, йти з української території, по-друге, сам путінський режим почне валитися швидше, ніж він розвалюється зараз. Ось чого побоюється, побоюється політичне керівництво Німеччини. Але я все рівно повернувся б до реальності, що справді потрібно Збройним силам. Ну не сама ж ракета потрібна, як би вона не називалася. Потрібні носії сучасні, і це бойові літаки сучасні. І нам можна і треба завершити те, що ми почали з нашими партнерами, це отримати F шістнадцять. Причому три-чотири ескадрилі, це по дванадцять бойових літаків кожній. F шістнадцять – це універсальний винищувач з бойовим гарним наведенням. І ось до нього потрібні такі ракети, які це такий винищувач може нести, направляти і які потім на сто відсотків влучають в ціль. Ось це питання з питань, і його от протягом серпня ми зобов'язані вирішити.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.